Здравия и радости в любви, гармонии да благости. Здоров'я та мирного небу всім громадянам, фізичним особам, живим людям та асам. Цей акт волевиявлення є актом міжнародного публічного права, який я зараз реалізую. Він направлений для всіх можновладців, юридичним та фізичним особам, створеним Україною. По-перше за все, я забороняю мене примушувати до цивільно-правових відносин, а також забороняю застосовувати до себе фікції та презумпції. І тепер з'ясуємо нашу правосуб'єктність. Згідно шостої статті Декларації прав людини та шістнадцятої статті Пакту про е, політичні та громадські права, де вказано, що кожна людина має право на визнання її правосуб'єктності, де б вона не знаходилась. І згідно цього міжнародного договору, цей договор Конвенції захисту прав людини та основоположних свобод, який Україна ратифікувала в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році та взяла на себе зобов'язання захищати права людини. Про що я заявляю та повідомляю, що я є людина, чоловік, в правовому статусі людина, чоловік, яка є народ. Договір був прийнятий на користь третьої сторони, та я беру на себе право прямої вимоги до України та до всіх створених нею юридичних та фізичних осіб, без права зворотньої вимоги до мене. Вимагаю відновлення та реалізацію моїх прав, таких як право на право, право на верховенство права, право на визнання правосуб'єктності, право на вільний збір інформації, право на вільне пересування, право на життя, на свободу і на особисту недоторканність. І в мене є одне відкрите питання, чи правоздатні юридичні та фізичні особи, створені Україною, до мене щось застосовувати? Дуже дякую за увагу. Всім здоров'я та мирного неба. Слава роду, богам и предкам нашим. Быть добру. Мы это добро и есть.